І всім привіт гостям і підписчикам мого каналу. З вами я, Shadow. Сьогодні я повиживаю на містичному CD RIP. Я думаю, що там нікого нема, бо це дуже рідке явище появляння там когось. Ну, пішли залутаємо сундучок. Зараз подивимося, що тут. Блін. А це що було? Добре. Давайте заберемо звідти топор. О, дякую, дякую. Цей світ у мені вже тільки на початку показує якусь містику. Дуже дивно. А! Це. Блін, ні, це реально містика починається якось зашвидко. І добре, що в мене є, я включив зберігання ресурсів. Ну просто зламаю дерево. Просто зламаю дерево. Фух. Це дуже рідке явище його появляння. Мені здається, що він появився. Чи це просто баги? Не знаю, думаю. Що це за літаючий редстоуновий? Що це за. Що це ніч стала? Це ж тільки недавно був день. Так? Ви всі бачили? Блін, страшно. Давайте йдемо. Може, хіба на. Блін, а скелет. А чого скелет так дамажить багато хп? Мені інтересно. Це працює тільки на типа, работає. Блін. Ну, вже хватить з мене цієї містики. Знаєте, я перший раз пилю такий відос, і воно вже мені. Не знаю навіть, що мені робити. Не знаю, хто це такий взагалі. Але чув, що по легенді тут існує так званий Entity 669. Не знаю, як його скін виглядає. О, блін, стріляй в овцу. Овцу. Стріляй в овцу, блін. Скелет. Стріляй в овцу. Хватит. Скелет. Не стріляй в мене. Стріляй в овцу. Містика якось припинилася. Зараз, секунду. Ну і ми продовжуємо. Тут хата, ну, все як було, просто вогонь продовжується. До речі, я вже досі карту не створив. Хто це такий оранжевим кольором там світиться? Не знаю. Нікого не видно. Прості редстоунові факели, все як було.
А що це за червоне на карті отам вдалині? А ну пішли. Пішли туди, пішли туди. Там я. Тут десь мав бути Entity, але я його не вижу. Блін, страшно, странно. Побігли далі. Що це тут червоне? Це точка десь у лісі. Блін! Це як я так у воду впав? Це знову ловушки, це просто генерація. Не знаю, що ви думаєте. Це, напевно, просто генерація. Ну нафіг, ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, я вилізу з цього місця. Мені цього не треба. Ну просто найду шахту, якусь деревушку. Це цей Entity! І він літає! Блін, він там, він там, я його бачу. Я втікаю, втікаю, втікаю вниз. Втікаю вниз. Блін. Фух, але він мене настрашив, це капець. Будь ласка, не йди тільки сюди, тільки не йди сюди. Мать. Що це? Що це? Мене якась сілька б'є. Не можу його бити. Ну прямо переді мною. Ну стой там, де я. Секунду, секунду, добре, добре, ми відходимо. Відходимо. Блін. Хух, надіюсь, це припинилося. Іду я хіба не знаю навіть, що мені робити. Це реально правда. Блін, екстра. Я гоню, я гоню, мені пофіг. Де він є? Де він є? Де є це падло? Блін. Блін, він за мене доганяє. Блін. Добре, де ти є? Якщо ти тут є, то вбий мене. Вбий мене! Ну і все. Блін. Воно тут коло мене і у нього в руках редстоуновий факел. Не знаю, це Shadow. Я Shadow. Але Shadow ще такого ніколи не бачив, повірте мені. Перший раз досліджую містику Майнкрафті і вже повезло його побачити. Що це в мене з екраном?
Помалу підходим. А, це ж це. Де ти є, признавайся? У мене є скляна пляшка, я тебе вб'ю цією скляною пляшкою. Фух, ну все. Все якби. Нічого такої містики. Ну як такої містики нема? Це просто містика величезна. Але твою мать, я не хочу вже грати на цьому сіді. Що це за бед... Давайте попробуємо зламати бедрок. Знаю, що я тупий, але давайте. Та блін, то це тупо. Давайте подобуваємо трошки редстонових факелів, аби можна було освітити шахту. Що це за звук? Що? Блін, я застряг. Фух, у мене хоч є один редстоуновий факел. Не роби цього. Ти. Не знаю, де він. Бо я бедрок не зламаю. І вниз теж не можу прокопатися. Блін. О, вилізли. Ай! Добре, добре, я залажу назад в свою клітку, тільки не крашай мій Майнкрафт, будь ласка. І не вдаляй мій аккаунт. Добре, я антить. Блін. Щоб, знаєте, пещерних звуків не хватало до цього всього. Блін, я думав, це пещерний звук, а це просто. Хватит! Хватит! Я не знаю, що це було, але я йду в шахту. О, ця тварь там. Вона розливає лаву. Ця тварь.
Де ти є? Я маю редстоуновий факел. Я тебе вб'ю нафіг. Дурачок ти дурний. Де ти є, дурачок ти дурний? Іди нафіг. Іди нафіг, твою мать. Іди нафіг. Іди нафіг, твою мать. Твою мать. Блін. І знов це. Я не знаю, я йду просто повиживаю. Мені хватить цієї містики, знаєте? Мене вже задовбав цей Entity 669, це вся лави, ведро лави, ці всі черепашки, ніндзя. Хе-хе. Блін, я хоч якось себе ще підтримую, бо я думаю, що мій Майнкрафт зараз просто-напросто крашнеться. Не знаю, чого так. Або вдалиться мій аккаунт просто на все. А! То, вода, вода! Ти де? Ти де? Стрибок у воду, стрибок у воду, стрибок у воду. Та блін. На, убивай мене, роби всякі ловушки. Все, я стою на місці. Це не для слабонервних. Серйозно. Щось почало так лагати, і корова просто. Та все, та хватить, хватить, хватить з мене. Все, я виходжу з цього світа зараз. Зараз ще одна якась містична фігня. Я виходжу з цього світа. Я не хочу, щоб мій Майнкрафт крашнувся. Або мій аккаунт удалився. Просто та. Ну. Значить так. Блін, ні, ні, ні. Зберегти і вийти, зберегти і вийти. По-бистрому зберегти і вийти. Зберегти і вийти. Все, все, все. Все, блін, все, блін. Бо я не знаю, як ви, але я починаю заходити на другий світ. Надіюсь, там вже нічого не станеться, знаєте. Я хотів просто повиживати на світі RIP. Думав, там деревня якась буде. Не знаю. Навіть не знаю, що мені казати про це, але це бісить. Бісить мене все. Блін, зайшов на новий світ. Тут так само хрест. Ну і ще один хрест. Ти. Блін!